Привіт, друзі! Тихі зимові вечори, морозні. Погода така, що на рибалку не сильно поїдеш, та й часу особливо немає. Той час, коли є, то погода не дуже сприяє цьому. Не дуже, в принципі, хотів це відео випускати, тому що там якість не дуже. Там уже камера моя стара підгуляла, не дає тієї якості, яка би хотілося. Але, в принципі, як відео, така згадка про теплі літні дні, воно може бути досить непогане, особливо для початківців, які хочуть спіймати свого першого коропа в закид, не використовуючи кораблики, не використовуючи човна, щоб випливати, а просто в закид. Показую там, де я шукав рибу, розказую, чим кормив, і, в принципі, непоганий результат, як для однодобової рибалки на новій водоймі. Тому дивіться, ставте лайки, коментуйте, гарного перегляду в ці такі нелегкі зимові вечори, коли нас хочуть заморозити. Нехай це відео загріє вас.
Друзі, привіт! На риболовлі сьогодні буде для мене абсолютно нова рибалка. Приїхав половити карпа. Водойма платна. Я тут, можна сказати, був один раз, але років десять-одинадцять назад, тому абсолютно фактично нова рибалка. Рибалити тут можна, наскільки я знаю, тільки в закид. Тому сьогодні буду кормитися спомбом, буду ловити в закид, не в завоз, не з лодки, як завжди привик, але в закид. Зараз уже розклався. Ось так виглядають розкладені мої речі. І поставив там, ви бачите, на дальньому плані вариться в мене конопля. По корму в мене залиш є бойли, сквіт, сквіт кренбері, клюква кальмар, є пелець клюква кальмар, є такі плящі бойли небагато. Сквіт, якщо я не помиляюся, а плум, плам шелфіш, слива мушля, конопля, є ось такий сквіт кальмар ліквід, є в мене ось такий мультиміно, цим буду заливати. Є ось такий стік-мікс, знову ж таки, якщо я не помиляюсь, це S C K десять Trinity Baits. Це все, що в мене в принципі є.
На цю рибалку, поки буде варитись конопля, я буду розкладати свої вудилища і буду трошки потягаю грузик, маркер, пошукаю перспективні місця. Е, мабуть, попробую із поплавком, щоб подивитися, які тут глибини будуть. Ну, але в першу чергу потягаю, пошукаю такі, скажімо, твердіші участки. Отже, зараз розкладаю вудилища, буду брати їх в руки і шукати перспективні точки, з яких можна буде ловити коропа. Що ж, друзі, трошки розповім, що відбувається. Зараз уже фактично півтори години на водоймі. Розклався, встигла зваритися в мене конопля. Тим часом, поки вона варилася, трохи потягав маркером одну сторону, другу поки що не чіпав. Знайшов десь на сімдесяти п'яти метрах. Твердого дна не знайшов, але знайшов такий перепад, відчувало, що це ніби як бровка або твердіший мул. І ось на тій границі я закліпсувався, це сімдесят п'ять метрів. І вирішив, що сімдесят п'ять буду кормити. Це отуда, в ту сторону. Там є така палка, не знаю, можливо, там якийсь коряжник. Ну, точно груз не чіплявся, там немає. Е, я до нього не, до нього докидав, там були якісь зацепи, я від нього трішки відійшов. Він приблизно, напевно, на метрах ста, та палка. Е, трішки ближче підтягнув і там знайшов бровочку сімдесят п'ять метрів, там буду кормити і десь на вісімдесят метрів, сімдесят сім вісімдесят буду закидувати вудилище. Поки варилась конопля, я ще, ну і вже там, скажімо, тим часом спорядив два вудилища і так веєрним методом просто закинув на ура. Ну, одну закинув якраз в ту точку, де десь приблизно буду кидати, це вісімдесят метрів, в кліпсу закинув сюди. А з тієї сторони, там де я ще маркер не тягав, я просто кинув на ура, навіть не знаю скільки, просто закинув в насадку з П В А, з П В А стіком. І очікую, що, можливо, поки буду готувати прикормку, поки буду закормлювати місця, там ще буду шукати, можливо, цікаві перспективні, то тим часом, е, можливо, буде якась покльовка. Якщо ні, то ні. Просто щоб вудилища не стояли без діла. Два закинутих, на одній кліпса, там, де буде літати, яка буде кормити, там, де буде спомб, і одна, скажімо так, ось там. Просто поки що лежить, можна також закинути, але хочу, можливо, поки за той час буде ще там трішки попробувати пошукати маркерним грузом там перспективне місце. Що ж, зараз поки буду готувати корм, і корм у мене буде наступний. Це буду нарізати бойліки четвертинками, половинками. Це ось так. Буду додавати пелець. Ось в мене є жирний такий. І, як я вже казав, у мене є ось такий е, клюква кальмар.
Буду додавати. Ну і буду трішки додам і зернових. Ось така варена кукуруза. Взяв небагато, але щоб була. Зараз буду нарізати бойли і після того додати усе інше. Ось повторюсь, четвертинками і половинками. Це в мене двадцять четвертий бойл, клюква кальмар. Ну, не знаю, поки не хочу його кидати цілим. Буду просто кидати половинками і четвертинками. Друзі, дивіться, що в мене вийшло по прикормці. Ось такий чудовий сподмікс. Ось пелець, кукуруза і бойли порізані четвертинками і половинками. Зараз ще додам коноплю зварену. І буде взагалі дуже смачненька коропова прикормка. Все це буде дуже смачно для коропа, надіюсь. Ну що ж, друзі, все закинуто, всі чотири водилища. Дивіться, так як я і говорив, тут дистанція лову десь приблизно вісімдесят метрів, точка закорму десь сімдесят п'ять. Від сімдесяти п'яти до вісімдесяти. Скажу, чому так. Відбив, знайшов точку на п'ятнадцяти колишках.
На п'ятнадцяти колишках по п'ять метрів, рівно п'ятнадцять колишок, цю дистанцію і кормив. Але я розумію, що оскільки я кормлю ліскою, то на такій дистанції там є велика погрішність. Тобто там сто відсотків ще якихось метрів п'ять, мабуть, додається розтяг, розтяженості ліски, коли ти кормиш і летить спомб. Тому я закліпсував вудилище з оснастками на дистанцію шістнадцять колишок, тобто вісімнадцять метрів. В будь-якому випадку, якщо оснастка буде лежати за кормовим пятном, це буде непогано, це буде добре. Е, вийде ловля на підходах. Інша сторона ліва. Тут знайшов досить цікавий рельєф, е, такий з перепадами. Там так грузик дребіжав, нерівності. І дистанція виявилась ще ближчою. Дистанція шістдесят п'ять метрів. І два вудилища, тобто шістдесят, дванадцять, тринадцять, дванадцять колишків, навіть шістдесят метрів. дванадцять колишків, шістдесят метрів. Е, дистанція шістдесят метрів, це два вудилища зліва. І там кормив шістдесят на дванадцять колишків, і вудилище закліпсував на дванадцять колишків. Одну лівіше, другу правіше. Е, не так давно ці всі маніпуляції закинув, на все в мене пішло, якщо я приїхав в три, поки розклав, зараз сім, майже чотири години. Тобто майже чотири години в мене пішло на те, щоб розгрузитися, підготуватися, знайти точки ловлю, приготувати прикормку, закормитися і відправити вудилища з оснастками у воду. І тепер буду очікувати покльовок. Надіюсь, що все ж таки відгук буде або з однієї, або з іншої точки. А хотілося б, звичайно, щоб спрацювало і дві. Ну, але як буде, це вже потрібно дивитися і пробувати. Якщо видно, не знаю, триста сорок п'ять. Так, друзі, маю ще одну покльовку. Тепер з другої точки. І це вже точка справа. Тобто спрацювала і одна, і друга. Цей менший. Тут, напевно, буде десь півтора кілограмчика максимум. Кіло, півтора, думаю, максимум. Зараз я його зважу, закину в мішок, що один, що інший. Дзеркальні коропята. Засічка чітко по центру губи.
Якщо там був Дуді Бейтс на насадці, то тут була оснастка вертоліт і ес ка десять від Trinity Baits з балансик був. Що ж, зараз вкину його у мішок, зважу і відпущу. А це, друзі, вечірній улов. Цей менший — це півторашечка, і цей більший — це трієчка. Ось такий трієчка. Гарний, дзеркальний і менший — це така дзеркальна півторашка. Ось такі коробці мене клювали уночі. Ранковий дозакорм. Зараз тут був якийсь рух, правда, одиночний пік, але я все ж таки надіюсь, що ще до завершення рибалки буде один паровозик.
Жовте вудилище, то вудилище з жовтим сигналізатором. Це те, на яке було клювання більшого коропа. Я його перезакидував вночі і, в принципі, зранку не трогав. Більш-менш по направленню ліски я відбив на колишках дванадцять обертів, тобто шістдесят метрів, і закинув в темно. Хоча дивлюся по направленню ліски, більш-менш все в мене вдалося правильно. Ту точку, де воно було і перед тим. Тому я його, в принципі, не трогав зранку. Є знову якийсь рух на цій точці. Був там пік на червоній, є на жовтій. Ну, ще почекаю. Годинку ще почекаю. Так, друзі, що ж, підходить до закінчення моя рибалка, як я і говорив, приблизно дванадцята година, буду збиратися зараз без десяти дванадцять. Е- відразу, як я приїхав, я, можна сказати, почав шукати місце. Думав спочатку брати маркер, е- грузик маркерний, брати поплавок, тягати, шукати перепади, але потім вирішив, що трішки я е, спрощу для себе роботу, е, трішки прискорюся, просто потягаю грузик, пошукаю тверді або такі тверді ділянки, або, скажімо так, характерні ділянки, цікаві ділянки, які би могли допомогти знайти коропа. І такі ділянки я досить швидко знайшов. Ліва сторона — це шістдесят метрів, такий характерний стукіт, це тверді ділянки, сто відсотків. Я закліпсував, дванадцять колишків відміряв, ну і там і ловив, годував там і ловив. Права сторона, я знайшов цікаве дно, скажімо так, на мою думку, цікаве. Також якісь такі зацепи, нерівності на відстані сімдесят п'ять метрів. Так само закліпсував, кормив сімдесят п'ять, два водилища, в принципі, закинув трішки далі. шістнадцять колишків, якщо не помиляюся, це вісімдесят метрів. Е- отримав покльовку спочатку з лівої сторони, з цього твердого участка, твердого дна, десь біля другої ночі взяв короп на три кілограми. І через годинку-півтори в мене спрацювала і друга точка, і з неї, правда, був невеликий коропець півтора кілограма. Що хочу сказати, я задоволений рибалкою, тому що згадав, що таке ловити коропа в закид, згадав, як це кормити спомбом, згадав, як це потягати маркерний грузик, згадав, як це закидувати коропові оснастки, а не завозити, закидувати в кліпсу. В принципі, рибалка вийшла досить позитивна для мене. Повторюся, давно не був на цій водоймі, фактично нова, потрібно було по-новому щось дивитися, шукати. Я це знайшов і отримав покльовки риби. Так, це не трофеї, на які я десь в душі сподівався, але як мінімум завжди, коли ти їдеш на рибалку, особливо на таку коротку, тобі хочеться піти від нуля. І це мені з успіхом вдалося. Два коропа за, такі, за таку коротку сесію я вважаю досить непогано. Після того, як я зранку прикормився, у мене ще були по два піки, два піки точніше, на цю точку, яка є ближньою, з твердого участка, і було піки на одне і на інше вудилище. В принципі, після цього мовчок. Зараз вже буду збиратися і, напевно, почну збиратися, оскільки мовчала права сторона, то, напевно, почну збиратися саме з неї. Що ж, я вам хочу побажати гарних рибалок, вдалих рибалок, насолоди від рибалок, мирного неба, миру в нашій країні, щастя, добра. Ну і до зустрічі на моєму каналі. Надіюсь, це відео вам сподобається і ви поставите йому лайк і підпишетесь на мій канал.